Доброго дня, всім привіт! Привезли таку красиву машинку з Німеччини. Volvo V п'ятдесят в дуже, дуже хорошому стані, в хорошій комплектації. Зараз покажу, як вона виглядає. Пройдусь товщиноміром, технічно розкажу, покажу, історію покажу. Дуже-дуже хороший стан. Противотуманки, омивачі фар, дуже класне світло. Є Volvo з простим світлом, хоч і лінзовані фари, але тут такий от ксенончик стоїть. На дисках оригінальних, хороша резина. Чорний стильний колір для Volvo дуже-дуже класно виглядає в чорному кольорі. Ось стан кузова, подивіться. Релінги. Градом не побито, нічого, все рівно. Такі стильні спойлери такі малесенькі. Плавнічок, антенка. Дуже хорош, хороший зв'язок, дуже гарно ловить волни. Еф ем. Комплектація Drive. Бампер, заглушка є. Просто коли транспортували, знімали її. Ось такий стан автомобіля. Ну, тут дуже-дуже класно візуально виглядає. Так, тепер пройдемося товщиноміром. Перевіримо лакофарбове покриття. сто чотирнадцять, допуски десь до ста сорока, ста п'ятдесяти мікронів. сто десять рідна фарба. сто дванадцять, сто вісім не фарбовано, вісімдесят сім, сто два не фарбовано, капот алюмінієвий, сімдесят три не фарбовано, сімдесят два, він не побитий, піскоструєм, так, сто одинадцять, дев'яносто, сто тридцять вісім, сто сорок, сто шістнадцять, сто сорок п'ять, сто п'ять, сто тридцять три, сто двадцять вісім, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто три, сто чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто вісім, скільки? сто двадцять шість, сто тридцять один, сто чотирнадцять, сто два. Ну от все в оригіналі, ніяких шпакльовок, нічого нема. Далі, по салону. Водійські карти, стан
Я їздив у Канаді. В Канаді ми зібрали сорок
крісла водія, без нюансів.
тисяч доларів.
Дуже-дуже хороший стан.
Робимо безпілотники, і от буквально днями безпілотники
Стан руля, подивіться. Комплектація з круїз-контролем.
відправляти ці безпілотники для чорних запорожців, які збирали, які, які якраз тримають
Тут є система старт-стоп.
вторинному вони там набивали коротше, по шиям сто п'ятдесят п'ять, там, це розкажуть.
Ось кнопочка, відключаємо її. Тут так.
І е, от будемо відправляти їм безпілотники, і якщо буде можливість, можна, можна було би, я так мислю, з цими безпілотниками поїхати до хлопців.
Так. Тут вот так. І тут ось так. Є AUX U S B. Також є
Які не завершені зараз нас
підогрів сидінь, клімат-контроль,
наших слухачів долучитися, якщо що скидувати.
два ключа, Bluetooth, гучний зв'язок підключається, автоматичне затемнення дзеркала заднього виду.
Буду... Ну, я тоді аукціон
Так, по
мене спонукав на таку штуку, я пам'ятаю, це дещо запропонував і продамо трошки хорошого.
приборці двісті тридцять дев'ять тисяч. Заглушили.
Подякувати нашим
Запалення, все загорілось.
вам за те, що ви тримаєте настрій.
Заводим.
Послухаємо трек від Олега Скрипка «Героям слава», слава Україні! Не перемикайтесь і слухайте діджея.
Все прекрасно. Ніяких помилок, нічого немає. Так, йдемо далі. По салончику.
Тут ось так можна зробити. Можна зробити ось так. Дуже класний стан салону, він як новий. Тут ось так, тут ось так. Сіточка така є. Йдемо далі. Карти. Чистенький, акуратний салон, комбінований. Тут накладки на пороги. C I P S, система безпеки. Посилений кузов. Так, що тут у нас є? Митна декларація. Значить, календарний рік виготовлення дві тисячі дев'ятий, реєстрація в десятому році, експлуатація з десятого року. Бріфи. <clears throat> Останній власник Шрьодер Гендрік був. До цього був... А, так він завжди тут. Один власник. Місце реєстрації міняв. Один власник цієї машинки був, сертифікат є. Сервіска. Сервіска є. Записи є. Ну, коротше, кому цікаво буде приїхати, тут багато записів. Подивитись. Тому історія є. Все по машині показав. Зараз подивимося ще, як працює двигун. Як працює у нас двигун. один і шість дизельний мотор, цей правильний мотор H D I, який стої-, ставився на Peugeot Citroën, Ford Focus, Mazda, Volvo. А він ходить тут під мільйон без проблем. Дуже економний. По місту десь чотири з половиною п'ять літрів. Змішаний цикл чотири літри і траса три з половиною. От робота двигуна. Послухайте, як рівно тихо працює. Так як тут є система старт-стоп цієї машини, тому ось дивіться і правильний акумулятор. Німці правильний акумулятор ставили.
Антифріз на місці. Все нормально. Нічого не димить, картерних газів немає. Кришку втягує дуже добре. Тут теж ніяких димів, парів, нічого немає. Дуже хороший стан цього автомобіля. По вихлопу. Ось по вихлопу. Сира холодна погода сьогодні, тому видно, що пар трохи є. Но так все тут нормально. Тому, друзі, кому хто шукає живий Volvo, хороший Volvo, нормальні комплектації, правильні. Ось хороший варіант. І, до речі, у нас на майданчику це не один Volvo. Вон, дивіться, ще одна така ж сама чорненька, дві тисячі десятий рік. І ось серебриста ще є. дві тисячі восьмий рік. Тому можете приїхати і вибрати. Червона ще була, ну така вишньова вже продана. Ну, в принципі, як ви бачите, дуже багато варіантів цікавих є в нас на майданчику. Є з чого вибрати. На цьому все. До зустрічі!